На телеканалі Дніпро ТВ випуск новин спорту. Президія Федерації дзюдо Росії прийняла одноголосне рішення. Команда Росії з дзюдо не прийме принизливих умов і не виступить на іграх у Парижі у складі, запропонованому чиновниками з Міжнародного олімпійського комітету, заявив президент Федерації дзюдо Росії Сергій Соловейчик. Напередодні МОК допустив до участі в Олімпіаді лише чотирьох з сімнадцяти дзюдоїстів, які набрали олімпійський рейтинг. Інші спортсмени змушені залишитися вдома. У восьме в історії чинний чемпіон Європи, наразі Італія, дочасно склав свої повноваження, не діставшись навіть до півфіналу, у тому числі третій поспіль на стадії однієї восьмої фіналу, причому італійці під час турніру зазнали двох поразок. Більше осічок у своєму пасиві мали лише греки на Євро дві тисячі вісім. Гравці збірної України Довбик восьмий, Лунін дев'ятий потрапили до переліку з одинадцяти гравців найбільших розчарувань групового етапу Євро дві тисячі двадцять чотири, що його опублікувало британське видання Give Me Sport. При складанні рейтингу враховувалися індивідуальні виступи, статистика, внесок в успіхи команди та виступи порівняно з початковими очікуваннями. Очолює його англієць Філ Фоден. Далі йдуть Антуан Грізман, Франція, Ромелу Лукаку, Бельгія, Вірджил ван Дейк, Нідерланди, Трент Александр Арнольд, Англія та інші. Донецький «Шахтар» вирішив відпустити своїх футболістів до збірної України Ю двадцять три для участі в Олімпіаді дві тисячі двадцять чотири і надіслав відповідний лист до Української асоціації футболу, в якому вказано імена футболістів Данила Сікана, Дмитра Криськіва, Кирила Фесюна, Олега Очеретька та Кирила Сігєєва, яких клуб відправить на турнір у складі синьо-жовтих. Водночас про потенційну участь півзахисників Георгія Судакова і Артема Бондаренка не повідомляється. Суперкубок України дві тисячі двадцять чотири з футболу не відбудеться за рішенням клубів Української прем'єр-ліги. Подібне викликано інтересами нашої олімпійської збірної та враховуючи поточну ситуацію в Україні. Востаннє Суперкубок України розігрувався дві тисячі двадцять першого року, коли донецький «Шахтар» на національному спорткомплексі «Олімпійський» з рахунком три нуль розтрощив київське «Динамо». Надалі не вдалося провести турнір через повномасштабне російське вторгнення в Україну. Спортивному клубу «Дніпро-один» виданий атестат на участь у змаганнях Єврокубків. Ніяких офіційних повідомлень від клубу про те, що дніпровці не зможуть грати у Єврокубках, не надходило. двадцять п'ятого липня дніпровці мають провести домашній поєдинок другого раунду кваліфікації Ліги конференцій проти Угорської академії Пушкаша. На перше серпня запланований матч-відповідь. Тим часом спортклубівці на восьме липня перенесли початок літньої передсезонної підготовки. Саме в цей день вони мають оголосити фінальне рішення щодо майбутнього команди, яка наразі знаходиться на межі зникнення. Хоча попередньо збори мали розпочатися у понеділок першого липня, але в підсумку було прийнято рішення відкласти підготовку ще на тиждень.
Натомість їхній гравець Валентин Рубчинський може залишити команду і змінити клубну, клубну прописку. Перемовини з ним розпочало київське «Динамо», якого раніше асоціювали з можливим інтересом львівських «Карпат» і донецького «Шахтаря». Певну зацікавленість у двадцятидворічному хавбеку також проявляє Житомирське «Полісся». Людмила Кіченок з Дніпра стала першою українкою, яка виграла десять титулів дабл ю ті ей у парному розряді з тенісу у тандемі з Єленою Остапенко з Латвії на турніру дабл ю ті ей п'ятсот у британському Істборні. Вони у фіналі у драматичній дуелі святкували вольову перемогу п'ять сім, сім шість, десять вісім над першими сіяними канадкою Габріелою Дабровські та новозеландкою Ерін Раутліф. Звітна звитяга для них стала четвертою завойованою разом. Людмила Кіченок та Єлена Остапенко далі зіграють на Вімблдоні дві тисячі двадцять чотири. Пара отримала дев'ятий номер посіву у першому колі. Дівчата зійдуться з Дарією Севіл з Австралії та Юань Ю з Китаю. До дніпрянки Анни Рижикової та Олександра Погорілка, які раніше завоювали іменні олімпійські ліцензії в індивідуальних забігах, до складу збірної України у змішаній естафеті чотири по чотириста метрів на Олімпійських іграх дві тисячі двадцять четвертого року у Парижі приєдналися ще четверо спортсменів: Мар'яна Шостак, Данило Даниленко, Тетяна Мельник запасна, Віталій Бугрим запасний, Бутрин запасний, даруйте, які продемонстрували найкращі результати у фіналах чоловічого та жіночого забігів на чотириста метрів на чемпіонаті України з легкої атлетики. дев'ятнадцятирічна Ніка Шарафутдінова з Кривого Рогу офіційно виступить на Олімпійських іграх дві тисячі двадцять четвертого року в Парижі, де виступить у плаванні на дистанції сто метрів на спині. Вона отримала додаткову ліцензію від Міжнародного олімпійського комітету, яка була надана Україні за дотримання принципу гендерної рівності. Шарафутдінова була учасницею трьох фіналів чемпіонату Європи дві тисячі двадцять чотири з водних видів спорту у сербському Белграді і зупинилася за крок від дебютної медалі, четверте місце саме у стометрівці на спині. Міжнародний олімпійський комітет надає кожній країні перепустки спортсменкам, які не виконали олімпійський норматив, втім продемонстрували високий результат. У Ніки він третій на цій дистанції за всю історію України після Ірини Амшеннікової та Дарини Зевіної. Дмитро Лебідь, вихованець Дніпровського спортивного клубу «Тайфу дзюдо» тренера Валерія Харламова, завоював золоту нагороду особистого турніру чемпіонату Європи з дзюдо серед кадетів спортсменів не старших вісімнадцяти років, який завершився в столиці Софії Болгарії, в змаганнях якого взяли участь більше п'ятисот спортсменів з сорока чотирьох країн Старого світу. Це перша медаль з офіційних стартів європейського рівня в кар'єрі Лебедя і відразу найвищого гатунку. Три медалі вибороли дніпровці на Кубку Європи Ю двадцять один з дзюдо в Словенії. Артем Сорочан став, став чемпіоном. Бронзові відзнаки завоювали Олександр Клепінін і Аліса Відінєєва.
Спортсмен з Дніпропетровської області Захар Іванчук разом з Максимом Бовкуном вибороли бронзові медалі серед юніорів на дистанції одна тисяча метрів на каное двійці на чемпіонаті Європи Ю двадцять три, що завершився в Словенії у місті Земнік, Словаччині в місті Земнік, де взяли участь молоді спортсмени з тридцяти шести європейських країн. Вихованка другої дитячо-юнацької спортивної школи Кривого Рогу Каміла Кучма, тренера Олександра Подольського, стала срібною призеркою чемпіонату Європи з боротьби вільної серед юніорок Ю сімнадцять, який приймала столиця Сербії Белград. Чотири нагороди різного гатунку здобули вихованці комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу та єдиноборств Дніпровської міської ради на Кубку світу з кікбоксингу ВАКО, який завершився в столиці Угорщини Будапешті. Золоту медаль завоював Сергій Бабенко, срібну Єгор Шевченко, бронзові відзнаки у Назара Сивцева і Дмитра Шматька. До турніру хлопців готували тренери-викладачі Костянтин Деморецький та Володимир Акімов. <clears throat> Скелелазка Дар'я Ткачова з Дніпра стала срібною призеркою етапу Кубка Європи зі скелелазіння у розділі «Швидкість», який фінішував в австрійському місті Інсбрук і зібрав учасників з десяти країн світу. Паралельно вона встановила новий національний жіночий рекорд на еталонній п'ятнадцятиметровій стіні з часом сім секунд тридцять п'ять, сім цілих тридцять п'ять сотих секунди. Своє ж досягнення Дар'я поліпшила на нуль цілих тридцять три сотих секунди, який встановила лише місяць тому на молодіжному Кубку Європи в Італії. тринадцять медалей, дев'ять золотих, одну срібну та три бронзові на четвертому міжнародному турнірі Гранд Преміум дві тисячі двадцять чотири в іспанському місті Плая де Аро. За участі рацій з двадцяти країн завоювали вихованки спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з гімнастики художньої Дніпровської міської ради. Двічі чемпіонками у своїх вікових категоріях у вправах з різними предметами стали Станіслава Красношлик і Софія Цівчик. По одній нагороді найвищого гатунку вибороли Поліна Фесенко, Аліса Габба, Крістіна Тищенко, Варвара Чубарова і Злата Савіцька. Срібло у Софії Жадько, бронзові відзнаки, дві у Злати Савіцької і Аліси Неруш. Екіпаж Арина Дужа Анастасія Кіріна стали бронзов, став бронзовим призером чемпіонату Української асоціації класу кадет з вітрильного спорту, який фінішував у Києві. Збірна Дніпропетровської області стала переможцем командного заліку з класичної, швидкої та блискавичної гри і здобула більше третини нагород від загальної кількості тридцять дев'ять, одинадцять золотих та по чотирнадцять срібних і бронзових на молодіжному чемпіонаті України «Шашок сто». Змагання якого відбулися у місті Івано-Франківську і зібрали учасників з одинадцяти регіонів держави. Переможців і призерів вони визначали в шести вікових категоріях від восьми до двадцяти шести років. В особистому заліку золоті медалі подвічі вибороли дніпровці Кирило Прокопенко, кам'янчани Володимир Савінський і Вікторія Сімащенко, а також Віра Попруга з Дніпра. Відзнаки найвищого гатунку на рахунку Олександра Шнейдера, Добрині Савінського, Олега Підгорного-Піцика і Ярослава Радченка з Кам'янського та працівника Петриківського району Максима Гасенка.
І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.